Стосовно карти. В законі говориться про прийом громадян, що проводиться, має бути у вас журнал, і ви маєте записувати. Ви ж секретар.
Угу.
У вас має бути журнал прийому громадян, і ви маєте записувати усі запитання, які задають.
Є секретар, який вас готовий, сказав, що щоб ви записали.
То секретар для мера міста. Ви ж секретар.
Ага. Я секретар, але виконую повноваження міського голови.
Добре, ви виконуєте обов'язки, але ж не.
А я говорю, будь ласка, якщо ви хочете, підіть, будь ласка, у вас є секретар, який за ваші всі питання, ми з вами їх будемо вирішувати, обсуждати. Добре?
Просто ми зараз немає часу, я хочу, щоб ви послухали.
У вас часу немає, у вас вільний робочий час, ви вільна людина.
А відки ви знаєте?
Ну, тому що я бачу, що ви нічого не робите. Ви самий голов...
А що, а ви за мною мене переслідуєте мене чи що?
Ні, я просто бачу, це сама людина, яка нічого не робить на земній кулі, напевно.
Ви мене переслідуєте чи що?
Це ви.
Та ви що?
Да.
Це називається по-старому тунеядець.
Слава КПСС, короче.
Да.
Бред, идем отсюда.
Тунеядець, ще раз говорю.
Ні, чекай, чекай. Ні.
Що ви слово таке забули чи що?
Можна я поспілкуюсь з секретарем, будь ласка?
Поспілкуйтесь. Можна.
Олег Богданович, у мене декілька вам два запитань. Якщо для вам важливо, то запишіть. Якщо не важливо, можете не записувати. Люди запитують, до якого віку годують дітей у школах.
Є. Немає різниці якого віку. Всіх категорій годують. Є платні і безплатні. Що вам треба, вам дадуть відповіді конкретно.
Не, просто люди пишуть мені, що там до 3 чи 4 класу годують, а там старших дітей не годують.
Годують всіх.
Годують всіх. Добре, ви сказали, тому що, ну, люди, я людям передам, тоді вони будуть, можливо, це якась, ну, також знову корупція, або там, ну, або обмежують дітей, тому що кажуть люди: "Юра, запитай, будь ласка, Албанського, чому годують дітей в школах там, чи третій, чи четвертий клас, не згадаю, а інший клас".
А що люди не напишуть звернення на сайті, якщо вони там щось не.
Дивіться, для цього вам треба відкрити коментарі на Фейсбуці. Тоді ви будете знати, що насправді відбувається в місті, де що там неналежно.
Слухайте, люди, яких цікавить, де щось не годують, вони сюди приходять в будь-який день і питання ці вияснюють. Добре, я вам дав відповідь.
А, так, не, люди можуть працювати. Зараз я. Люди можуть працювати, можуть хворіти, можуть бути інвалідами, багато інших проблем.
Я вам дав відповідь.
Але, Богданович, просто розумієте, я хочу зробити наголос на відкриті коментарі для мешканців міста. По-перше, він отримується за платники податків мешканців Подільська. Це соціальні мережі, створені для комунікації з громадою. Але які можуть бути комунікації, якщо коментарі обмежені? І як ви що там робите або публікуєте і робите щось, люди б там зробили або зауваження, або пропозицію якусь зробили би, поскаржили б, як по їхній вулиці там погано чи краще, тощо, то, і ви б тоді розуміли, що в місті відбувається.
Але якщо коментарі зачинені і ви публікуєте лише таке, що вам потрібно, ну це якось ну, неповажно до, щонайменше, до мешканців Подільщини, погодьтесь. От дивіться, ви кажете, чому люди не приходять. Люди не можете прийти. Вона написала в коментарях, а чому мою дитину не годують? Вона вже там в 6 класі. Чому її не годують? Тому що кажуть, що годують лише до 3 класу.
Ну, якщо людина, <clears throat> і це батько чи мати учня, ну, вона може спитатися в школі, чого вони годують. Ну, є ж, може спитати класного керівника, може ще когось.
А вже,
Ну,
можливо, вони і питали. Можливо, вони і питали. Можливо, людина мені подзвонила, каже,
я вам дав відповідь. Годують всіх.
годують всіх до 11 класу, так? Да? Добре, дуже приємно. Щодо бомбосховища на ліцею номер 1, точніше, укриття.
Так.
Я в цій школі навчався, і там дуже міцний, чудовий підвал. Саме бомбосховище там. Навіщо витрачати кошти на укриття, якщо є власне?
А ви були в тому підвалі?
Я там навчався, я ж кажу.
Я розумію, ви бачите цей підвал, як він побудований, як він зроблений?
Ну, я думаю, що він краще, ніж ота яма якась там.
Ну, ви так думаєте. Ви фахівець в цьому? Ну, взагалі, людина, яка про це питає?
Ну, я розумію, що бомбосховище краще, ніж укриття. Оце я розумію точно.
Яке, ну, почекайте ще раз. Будують що зараз будують?
Біля школи укриття, я так розумію. Так?
Так.
А бомбосховище це захист дітей. А укриття це так від скла, там, від осколків тощо.
Ну, всі укриття, які будуються, вони всі будуються від осколків. А укриття,
Я розумію. Такі,
якщо є пряме попадання, воно нічого не може підвал.
а якщо є бомбосховище, якщо можна в підвалі в школі, в підвалі дуже корисний там.
Яке бомбосховище? Поясніть. Ви були там, ви бачили, як воно зроблено? Ви там були?
Я там навчався, я там навчався, там був.
Ну і що ви там бачили? А ви взагалі були? В школі є зроблені два укриття. Но цих укриттів мало для всіх учнів. Для того прийняли рішення побудувати ще укриття.
Там більше місця немає?
Немає.
А, тобто саме тому, що немає місця, ви додаткове.
Так, тому що решти всі продивлялися, вони всі повністю засипані. І там ніхто не розуміє, як вони будувалися. Немає ні документації, нічого немає.
Може таке буде?
Ну, повірте, може.
Просто я просто...
І там під всією школою я туди ходив. Там є місця, де метр 20, метр, а решта все засипано. Під всією школою.
Можна вигрібсти, може.
Як вибрати? Так там не ясно, на яку висоту залиті ці стойки. Якщо ви це заберете, там стойки.
Фундамент.
Ну, звісно.
Просто я просто...
Це питання вже вивчали, тому що якщо була можливість, то в першому ліцеї зробили укриття, якщо ви спускаєтеся, зробили в праву сторону і в ліву сторону.
От там вони його зробили, там, де була можливість.
Але там мало-мало місця. Саме тому зробили укриття.
Так.
Ну просто добре, але я просто вважаю, що, можливо, навіть краще було б під час тривоги дітей додому відпускати, тому що якщо будуть всі діти в одному укритті, і не дай Боже, щось трапиться, то загинуть усі. Тому якби робили бомбосховища, згоден, це чудово, бомбосховище. А укриття це якби, ну, це ваша відповідальність.
Це ваша така відповідь бомбосховище.
Це ваша відповідальність,
Ну, як ви це розумієте, бомбосховище? Це йде, це будується протирадіаційне, як воно далі?
яке захищає від бомб.
Укриття.
Укриття.
Так? Так оце було б доречно.
Так воно так і будується.
Так, укриття. А бомбосховище від бомб?
Я не знаю, тут така термінологія бомбосховище, де ви його взяли. У нас такого немає бомбосховища, немає.
Не знаєте, у вас немає такого. Добре, окей. Також відповідь. Щодо, хочу вам одразу подякувати. На жаль, немає рамки, я шукав по всьому місту.
Я знаю, ви ж на себе та не.
Кажуть, усі рамки були придбані місцевою владою на подяки. Тому усна подяка вам, усна подяка стосовно зебри, яка намалювала ви на вулиці Шкільної, але, будь ласка, ну намалюйте зебру на кінцевій зупинці, там лікарня. Там зебра лише в бік лікарні. А навколо багато будів.
Всі зебри, які намальовані, які робилися розмітки, вони ще все не доробили, доробляються, то вони зроблені відповідно до норм, які затверджені в поліції.
Там передбачено?
Правильно це?
Там передбачено на кінцевій зупинці чи ні?
Ні, там не передбачено.
Також люди писали, що
Там, де вона є, там вона і є.
на військовому містечку також немає, там, також кажуть, там чи...
Ну, може, ще не доробили, тому що бригада одна була, поламалася в них техніка, поїхала друга, і тим більше ви знаєте, що вони фарбуються все вночі.
Угу. До речі, зараз бачу, якісні фарбую, фарба якась якісні, вона, до речі.
Ну, наскільки мені відомо, мені кажуть, це ті самі підрядники, що були. Ну, я не знаю, чи точно.
Тобто на військовому містечку передбачено там намалювати?
Я не знаю, де саме. Там є місця, де передбачено.
Або біля школи, або перше КП.
Ну, може, ще не дофарбували, дофарбують.
Ну, запланували?
Я не знаю, за що ви говорите.
Ну, де ви запланували? Ви знаєте, де ви запланували?
Є для того карта, де заплановано. Я ж не можу сказати вам всі місця, які заплановані фарбування.
Там ви не пам'ятаєте, що заплановано.
Дійсно не пам'ятаю.
Зрозумів, зрозумів. Я до вас ще звертався з приводу Граненка, який не обслуговує село Липецьке.
Там вже є другий перевізник, вже 2 чи 3 дня він вже возить туди людей.
Дякую. Вимушено вам подякувати від лиця.
Так, не треба мені нічого дякувати.
Ну як, ну я, ну, і кажуть, що я лише критикую. Якщо є дійсно справи добрі, подяка. Якщо немає, вибачайте тоді. Тобто там вже є інша людина, яка обслуговує належно.
Так.
Дякую. Дякую. Щодо електромереж і газових мереж. Я до вас звертався.
З приводу непідтримки мереж газових та електро в належному стані. Дійсно, зараз ви, ну, місцева влада, принаймні, нам демонструє, що вони там піклуються про покращення нашого міста, скрізь фарбують, там, підстригають кущі тощо. Але ми бачимо по місту, а зокрема на Черемушках, багато є стовбів високовольтних, які, ну, ржаві. Вже багато років ржаві, і вони втрачають міцність і можуть впасти.
Лист від міської ради написаний на ДТЕК.
Коли зараз?
Скільки часу? Вже десь неділю тому, да, написали ви?
Більше даже.
Перший лист вони дали, що вони поки тільки відновлюють ці системи, які постраждали внаслідок атак. А ми їм написали ще одного листа. Є відповідь чи немає?
Поки нема відповіді. Ми обстежили всі об'єкти їхні, відправили їм відповідь.
У нас є багато, багато трансформаторів, які по місту теж в такому самому стані. Ми їм написали, щоб вони їх хоча б підвели в належний стан.
Добре, дякую. А газові мережі?
Ну, газові мережі ми написали, щоб.
Так само, що зробив.
Як вона їхня контора?
А Одесагаз?
Да.
Ну,
Немає відповіді.
немає. Чекаємо ще як.
Ну, чекає.
Ну, тобто ви вибачаєте, що дійсно це якби, ну, <coughs> бути здорові, негідні, що не так негідна така, що якби і мережі, і газові, і електромережі, вони в належному стані. З цим згодні?
Вже.
Тим більше, що вони, ну, якби, ну, вони не покращують вигляд нашого міста. Скрізь там десь пофарбовано, там пострижено, а ці стовби стоять високовольтні, великого розміру, і здалеку видно, що вони просто ржаві, якби, погодьтеся, якби не дуже. Ще пару днів тому я був на вулиці Енергетиків, там люди збиралися біля цього дупака, там з приводу цієї земельної ділянки.
Да.
І я там дізнався і був шокований, що цей будинок досі не має ані водопостачання, ані водовідведення. Можливо, треба якось допомогти людям.
Таких будинків ще є не один, де немає водовідведення.
Ну, це добре чи це погано?
Ну, це погано.
Ну, і що?
Ну, люди, значить, люди не зверталися з тим питанням, щоб їм треба там, це гуртожиток зай.
Да.
Ну,
У них там навіть документів ніяких не було, поки ми їм не сказали, що зробіть документи. Взагалі нічого не було.
Тобто вони винні в чомусь.
Ні, люди, ну це ж їхній будинок.
Мовиться про допомогу.
Почекайте, давайте.
Мовиться про допомогу, а не там про документи якісь там, або там що там їх є чи немає.
Ні, ну почекайте. Якщо людина живе, це їхній будинок. Вони власники, співвласники цього будинку.
Одні помирають, інші заїжджають, там, той продав, той купив.
Та цього будинку взагалі не було взагалі ніде в обліку. Це будинок построєний, це саме, організацією, яка дала житло і все, і ніде його не ставила на облік.
Що, нахал строй чи що? Ну, хай буде так. Що не можна людям допомогти.
В чому хто звертався з таким питанням? Хоч один мешканець.
Я звертаюсь до вас.
Що ви звертаєтеся?
Хто ви такий, що ви звертаєтеся від цих? У вас є довіреність від цих мешканців. Ви так, так давайте від
Ні. Знаєте, є таке поняття правовід усна довірена, знаєте, є така ще? Знаєте?
Ні, не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Ви знаєте, машину дав вам техпаспорт, і ви її керуєте цією машиною, і розпоряджаєтесь нею, знаєте?
Ага. Ага.
Бо так само це під час зустрічі
Ну ви навіть не маєте права нікуди виїхати.
маю.
За кордон не маєте права виїхати.
Під час, а ми ж це ж не за кордоном будинок, будинок на Черемушках, він в Україні. Просто мешканці цього будинку, просто, ну чекайте, Богдан, я ж не закінчив.
Ви скажіть,
Люди цього будинку мені кажуть, що повідомили, що, блін, немає ані водопостачання, ані водовідведення. Я просто обурився, кажу, ну добре, я тоді на питання, ну, на прийомний громадян запитаю. Отож я зараз виконую те, що я обіцяв.
а я ж вам говорю, що в чому, як я можу допомогти?
Допоможіть, будь ласка, людям.
Взяти туди воду притягнути?
Ні, підіть сюди, подивіться, вивчіть цю територію, вивчіть це питання, чи можна, чи не можна, що потрібно для цього зробити.
На цій території вже було і питання по водопостачанню і водовідведенню ніхто не звертався взагалі.
Значить, вам не вірять просто.
Ніхто.
Да. Дійсно, якщо до мене, не, якщо мені повідомили, а вам
Ваша особиста думка.
Абсолютна більшість.
повідомили, але Богданович, ну це дійсно, якщо мені повідомили, а вам ні, ну це питання вже тоді.
Да. Да.
І це не перший раз, коли до мене звертаються.
Слухайте, ці мешканці цього будинку з питанням по Дупака, ми з ними спілкувалися вже не раз.
Так.
І питання, в них було питання по Дупаку. І ні про яку воду, ні про яке водовідведення, навіть розмови не було навіть близько.
Ну, а вже ж, бо Дупак він там тиснув, вони, ну, якби, ну, умовно,
Та куди він тиснув? Дупак не тиснув. Дупак підійшов і попросив. І Дупаку сказали: Сергій Анатолійович, вон є мешканці. Це їхня придомова територія.
вони вирішили, що вони відбирають мешканцями цього будинку.
Хто вирішив? Ну як їх, ну як? Якщо у них є документ, де це, навіть в мене документи приносили.
На прибудинкову?
Там визначена прибудинкова територія.
В них є прибудинкова.
Картинка. Немає її там і не може бути.
Ще раз говорю, визначена прибудинкова територія.
Ну, це ваша особиста, ну ви не
Ну,
Ну це ви так вважаєте.
знаєте, а ви говорите. Ну для чого?
давайте не будь ласка, не відволікайтесь на Анатолія Тюру, будь ласка.
Ні, ну тоді, якщо людина хай тоді піде, може, так?
А ви не реагуйте на його
Давай я піду.
Ну як, я не можу не реагувати.
запитання. Ні, зараз я закінчу, я вже закінчу, я вже закінчу.
Ні, Юр, ну без відеотрансляції, без громадської ради, це московська власть. Чисто московська.
О, да, да.
Згоден, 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 згоден.
Да. Подільськ, що назвали Подільськом?
Так от, є ж трансляція, вас знімають.
Соборна для чого? Це трансляція в інтернет іде?
Ні, хай
Я вас думаю.
Ні, ну дівчинка брехати не буде.
викладе, хай викладе на телеканалі ПЕТ, хай
Албанський.
Я ж
викладе.
Ви безконтрольні.
розумію, що вам, дивіться, вам треба це все відробити. Ну ви ж маєте інформацію подати, що Албанський вам ніколи нічого не платив і платити не буде.
Кому відробити? Мені албанські 15 тисяч комунальщики плачуть, що платить в місяць. От, бачиш, офіційно сказав, да, от не платить, хоча я не відмовився.
А давайте не діти тему мішатися. Ну, Олег Богданович, ну, там, хай там було чи не було, там є чи нема, казали чи не казали. Ну зараз я до вас звернувся.
Я вам пояснив, що мешканців цих будинків є придомова територія, вона відділена. І вони всі прекрасно знають, яка це придомова територія.
І щоб Дупаку Сергію Анатолійовичу, ну, так ви почекайте, ви тільки що почали проговорити про землю, що їх забирають.
Та мені треба дупак. Я про воду і водовідведення. Я кажу, що вони перелякалися. Вони вам вас не казали про воду, про водовідведення, тому що вони злякалися, що у них і землю відбирають, яку вони там облаштовували.
Хто їм забирає землю?
Ну, а вони казали, що Дупак хоче забрати там території.
Як? Ну як Дупак?
Я ж не знаю як.
Ну.
А вони мені зателефонували, я прийшов, я з вами не спілкуюся.
То як мені ми землю забираємо?
Я з вами не спілкуюся, Карчевий.
Подождіть, ми виділили прибудинкову територію, помогли зробити прибудинку, ще й забираємо.
Ви непридатні, з вами... Ви непридатні, з вами нема про що з вами говорити.
Подивись.
Ви непридатні, розумієте?
Дівчина молода, брешеш, нема у вас ніяких.
Йдіть ГДО доробіть те, що ви зруйнували.
У вас картинки є.
Може, ще договориться, придатний.
А ну, давай, давай. Ну давай, що там?
Давай
Немає.
Ну давай, да.
заспокійтеся, будь ласка.
Це все брехня.
Що треба зробити, щоб я договорився? Давай. Що треба зробити? Я зроблю.
Олексійович.
Да. Не треба. Зробіть трансляцію, щоб дівчинка транслювала в інтернет, і у вас сразу другі
Олег Богданович, Олег Богданович, Олег Богданович, Олег Богданович.
Ви
люди.
Анатолій.
заробляли бонуси, який ви патріот і борець за
Олег Богданович.
Да.
свободу.
Олег Богданович.
Ми...
Я зараз про те.
Григорович, ну я ж не знаю вже вас всіх вже за стільки часу.
Олег Богданович. Олег Богданович. Олег Богданович, я зараз про те, що є проблема.
Конечно, є виборці.
Давайте допоможемо її вирішити. Ці бюрократію приберемо, всю бюрократію там, або там ще щось.
Як ви хочете її вирішити? Ну хай прийдуть мешканці сюди.
Ну, а може ви підійте туди? Оцю прийдуть сюди. Може там інваліди, може там, ну, постарілі люди.
Ну, там є старший будинку, хай звернеться.
Ну чому ви не приїдете? Що вам соромно, або у вас гордість не дозволяє вам, чи що?
А чому мені? При чому мені гордість не дозволяє?
Ну так приїдьте сюди.
Добре.
Добре, там Майтала був, казав, що у вас там води, це правда?
А при чому тут Майтала був? Ну,
Ну, добре, не Майтала, приїдьте, у вас що нема води, немає, а що таке?
Добре.
Давайте вивчимо питання, допоможіть людям, помоліться про допомогу.
Добре. Добре.
А не там, вони зверталися.
Це Майтала сказав, що люди просять по допомогу. Це Майтала сказав, до мене ніхто особисто ні не звертався, ні не дзвонив, ні не писав.
Дивіться, ви можете подивитися відео, де вони на відео це кажуть.
Я ж вам говорю, я не дивлюся ваше відео.
Ну, це погано.
Ну чого це погано?
Тоді б ви знали б.
Та
Тоді б ви знали, що вони говорять.
слухайте, мені ще ваше тільки не вистачає вашого відео до повного.
От бачите, і це каже правовед галузі права, розумієте? Я кажу про вирішення проблеми, а ви кажете Майтала там.
А я ж вам сказав, що я. Ви ж не спиталися за відео, я сказав, я ваше відео не дивлюся.
Так підіть, запитайте людей.
Хорошо, добре, під'їду запитаю.
О, оце відповідь.
Коротше, людина не хоче, такого не заставить.
Скаже, що добре, я піду запитав, оце відповідь, оце відповідь. Я
Нащо тоді ви треба? Всі.
да, от цього я і чекав, що ви підете і вирішите, ну, або хоча б поцікавитися цим питанням.
Григорович, якщо ти не хочеш, тебе ніхто не заставить. Люди не зверталися. Всі, хто звертався, всім надали технічні умови і підключили до води.
І ще одна.
Не вірять.
Ну,
І ще одне останнє запитання.
Це м'яко кажучи.
це ж ви вдвох нас віруючі, а свої не віруючі.
Олег Богданович, Анатолій Карчевий, ми ж на прийомі у Албанського, а не у Карчевого. Поможіть, будь ласка. Останнє запитання, я піду. Так просто цікаво. Ми бачили, був забіг там ну, в честь загиблих військових. Бачили, ви також бігли там. А за кого ви бігли? Прізвище можна назвати прізвище?
Що таке?
Забув.
Забули?
Да.
От я маю. А так кажуть, в честь пам'яті загиблих.
Ну, забув прізвище.
Забули. А хоч ім'я, а хоч
Да, знаю, що він сирота, в нього немає батьків. Це знаю. Забув.
прізвище, ім'я, прізвище, рік народження.
Ні, не пам'ятаю. Олександр, а от як прізвище не пам'ятаю.
Ось і все, бачите, ось і цей захід щодо пам'яті загиблих.
Так ви, я хоч бігав, а ви навіть не прийшли, не подивилися.
А я пройшовся. А я пройшовся.
Ні, вас там не було навіть близько. Юрій Анатолійович, ви проходите там, де вам вигідно проходити.
Якби я був голова. Так, так.
А там, де не вигідно, ви теж не проходите.
Де вигідно мені і громаді, тому що я мешканець громади.
Він публікаціями допомагає більше, ніж всі разом взяті 100 з лишнім людей в цей, вибачте, в приміщенні, звідки вийшла війна.
Дякую. Мені не потрібна подяки, мені потрібна справи. Я працюю на громаду, до речі, безкоштовно. До речі.
А за що ж ви живете, якщо ви просто не працюєте?
Мани небесною харчуюсь.
Божим духом.
Харчуюсь маною небесною. Спробуйте, може, до речі, може скинути зайву вагу і трохи буде легше жити.
Я пройде ментально.
Може дати пораду.
Моїм здоров'ям, не за моїм, добре?
Гріша допоможе.
Бачите? Ось і все, що хотів. Ну, про проблему, це треба було 5 разів. 5 разів треба було Албанському нагадати, що не треба там якісь бюрократії, там заходи. Просто підіть до людей, запитай, що у вас нема води, нема у вас каналізації, давайте, що ми можемо з цього зробити? Ось і все. Кажуть, я підійду, запитаю. І все. Це треба було 5 разів пояснювати, а йому треба було 5 разів ухилятися від відповіді, аби просто відповісти, що добре, я підійду, це запитаю. Щодо бомбосховищ, ну там інше питання, там, значить, треба їх, ну, треба вивчати, що він відповів. Але головне, ми пам'ятаємо, да, цю публікацію. Ось ми зібралися, зараз забіг в честь загиблих захисників, наклеїли ці номери, оці от такі, оці от великі, такі, щоб усі бачили, які номери. А за кого біг, прізвище він навіть не пам'ятає. Ось все, що хотів сказати, друзі. Ось настрій і занурення у проблеми громаді. Харі Крішна.